Президент США Дональд Трамп хоче закінчення війни і шукає формат перемовин для цього. Зустріч у Будапешті може стати таким кроком. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами. Глава держави позитивно оцінив меседж очільника Білого дому. Стоїмо там, де стоїмо на лінії зіткнення, за умови, якщо буде розуміння всіх сторін. Позиція Кремля не змінилась. Москва хоче, щоб Україна вийшла повністю з Донецької та Луганської областей. А лідер США не підтримав вимогу Путіна щодо передачі Донбасу Росії.
Путін хоче показати, що він виграв війну, і йому для цього потрібні адміністративні межі Донбасу. Але тут є момент. Хто сказав, що він не піде далі через кілька років? Хто це гарантує? Це буде точно. Це така система там в Росії, яка постійно повертається до війни. Тому гарантії безпеки завжди були для нас номер один. Я завжди це казав. На певному етапі я підтримав безумовний ceasefire та інші ініціативи президента Трампа. Але ми хочемо завершити війну справедливо і так, щоб це було надійно. І зараз ми в тій точці, коли американський президент дає Путіну ще один шанс.
Хто сказав і хто прогарантує, каже Володимир Зеленський. Що з цього приводу думає Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України? Сергій, я вас вітаю. Вітаю. Звичайно, не що ви думаєте. Ми розуміємо, яких гарантій ми потребуємо. Це е, постійно ми ці речі перераховуємо, але хто нас зараз може реально прогарантувати, що Росія не піде далі?
Ну, єдиний спосіб – це ратифікація через парламенти всього, що буде підписано як гарантії.
Зеленський слушно зазначає.
Тому що попередній Будапештський меморандум показав, що навіть високі посадові особи, а тоді підписував, нагадаю, Білл Клінтон і президент США на той момент, і Джон Мейджор, прем'єр-міністр Великобританії, і навіть вони зараз дехто з них, наприклад, Клінтон, шкодує, що так от, ну, знаєте, якщо через двадцять років знову буде вторгнення Росії, нам ці шкодування, які будуть хтось транслювати, якщо залишиться на той час ще на, на цьому світі, ну воно нам до справи не приш'єш і від ракет не захистишся цим шкодуванням.
Це точно.
Тому це мають бути чіткі гарантії, які будуть ратифіковані в національних парламентах. Про це президент Зеленський сказав в своїх зустрічах з усіма партнерами, які можуть бути потенційними гарантами. Ну, але навіть якщо ці гарантії будуть зафіксовані, а ми сподіваємося, будуть, все одно єдиним гарантом будуть Сили оборони України, тому що нікому, крім українців, земля українська не потрібна. Всі решта, як ми бачимо, в високих кабінетах теж готові на різні обміни територіями і так далі. Тобто дуже легко торгувати чужими землями. Коли мова заходить про свої, то нації, які себе поважають, вони за кожен квадратний метр своєї землі вступають в політичні, а інколи і військові баталії.
Ем, є для нас гарантіями підтримка сили нашої армії, вступ до Є С, підтримка санкцій, те, що у нас тут буде миротворчий контингент. Тобто,
Миротворчого точно не буде. Якщо буде формат, який є, то це будуть сили, які будуть розташовані не між двома конфліктуючими сторонами, а саме це передбачає миротворчий контингент, а які будуть присутні на території України і в разі потреби можуть долучатися до наступного етапу ескалації. Але це, повторюся, попередні домовленості і обговорення, які були на цю тему. Що стосується санкцій, звичайно, чим слабша російська економіка, тим вона менш боєздатна і менш агресивна. Ну і, відповідно, зброя, яку Україну, Україна сама виробляє, це теж гарант української незалежності і, переконаний, в майбутньому ще й гарант економічного добробуту, тому що ця зброя буде в світі дуже популярною і затребуваною, бо вона проходить випробування не через роки десятиліття, а наступного, можливо, вже тижня, чи дня, інколи навіть наступного дня вона може потрапляти на фронт.
Коли Вашингтон Пост пише про те, що Путін під час розмови з Трампом вимагав, щоб Україна відмовилася від Донецької області, а Трамп це спростував.
Трамп це спростував, до речі.
Так, ви бачите в цьому логіку і правдивість? Зокрема, із статей The Washington Post Володимир Фесенко в попередній годині сказав, ну,
Ну, ми бачимо логіку, як мінімум, якщо це казав, наприклад, не Дональд Трамп, а Стів Віткофф, тому що він це раніше вже озвучував в ефірі, і це не нова інформація з його вуст. Що стосується американського лідера, то влітку він казав про якийсь обмін територіями, але після Аляски, яка точно не сподобалась Трампу, і потім після візиту Зеленського і європейських лідерів, який точно сподобався Трампу, то ця тема зникла взагалі з його лексикону. Зараз ми нічого не чули ні про обмін територіями, але ми чули те, про що Україна каже, починаючи з Джиди, а Джида була в березні, нагадаю, вже жовтень скоро закінчується. От тоді в Джиді приїхав Єрмак як український переговорник на саміт з одного боку був Рубіо, який держсекретар, з другого боку був Уолтс, який тоді був радником з національної безпеки. І під час цих переговорів Рубіо відійшов в іншу кімнату поговорити з американським президентом, повернувся і сказав: давайте припинення вогню робити не тільки в повітрі і на морі, як пропонувала тоді наша делегація, але й на суходолі. На що наші сказали, ми не віримо, що Путін на це погодиться, але ми підтримуємо цю ідею, щоб нас ніхто не звинувачував, що ми проти закінчення війни. І потиснули руки, і це наша спільна, з того моменту спільна позиція України і С Ш А з березня двадцять п'ятого року. От зараз Дональд Трамп повторив те, про що було спільно домовлено Україною і Америкою в березні. Тому, звичайно, в цьому сенсі саміт нашого президента і Трампа, який був минулого тижня в овальному кабінеті, не в овальному, до речі, це була кімната Рузвельта, так?
не бувальному так.
То цей саміт, він підтвердив те, про що було домовлено якраз в березні. Тобто, за великим рахунком, якщо відкинути емоції, якщо відкинути, можливо, там, не знаю, якісь медійні вкиди або витоки інформації, то от сухий залишок, те, що сказано першими особами зі своїх вуст, то ми нічого не втратили. Навпаки, ми повертаємося до того, звідки американська сторона в якийсь момент відійшла.
Угу.
Ми зараз, виходить, що знову повернулися в цю позицію. З припинення вогню – це український план, це американський план.
Але можна говорити, що ми втратили час?
Ну, не з нашої провини, не з нашої провини, не з нашої провини.
Втрачаємо час. Але іншого, і іншого розвитку подій зараз годі очікувати.
Україна послідовно після Джиди, коли потисли руки, і повторюсь, після Джиди це спільна позиція, це українська позиція, це американська позиція. Ми від цієї позиції не відходили, і зараз вона підтверджена американським лідером. Як він сказав, ідіть додому, нехай кожен себе оголосить переможцем, історія розсудить. Це те, що відповідає українському баченню.
Президент зустрічався напередодні з журналістом, Володимир Зеленський, я маю на увазі, і він змушений був нагадувати ще одну позицію Сполучених Штатів в обличчі Віткофа. І він конкретно розповів про цю історію, що Віткоф, аргументуючи, чому Україна має відмовитися від Донбасу, казав, що Росія провела там референдум і внесла його в Конституцію. Зеленський пояснив, що він ще тоді Віткофу сказав, що це оманливе враження. Історія в тому, що руські кажуть, що вони провели начебто референдум серед руських людей на Донбасі, і вони начебто хочуть в Росію. Тобто і з Віткофом нам треба далі працювати. Ну, тобто, коли людина каже, що раз референдум проведено, то це закон, говорячи про наші території.
Ну, пункт, давайте так, пункт перший. Підготовку саміту в Будапешті робить не Віткоф, а Рубіо.
Так.
Він буде ключовою стороною з боку Америки. Пункт другий. Навіть якщо ми повіримо в цю хибну, не логіку, це не логіка, це хибна уява, що референдум щось вирішив, то референдуму на тих територіях, які не окуповані, там вже не було.
Там не було, так.
Тобто не було, виходить, волевиявлення цих людей, які зараз Путін вимагає разом з територіями віддати склад Росії. Да, не було референдуму в Краматорську, в Славянську, в Сіверську, в Покровську, в Мирнограді, в Костянтинівці, в Лимані, в Святогірську. Не було там референдуму. То виходить, що навіть якщо ми поведемося, в якийсь момент тут в нас відключиться, да, половина мозку, і ми подумаємо, ну от, можливо, тут є логіка. То там референдуму не було, там немає цього волевиявлення, до якого апелює Віткоф.
То логіки нема.
Тобто це позбавлено логіки людської, позбавлено логіки патріотичної, позбавлено логіки дипломатичної. Тому це не може бути предметом розгляду, навіть як серйозна позиція. І це Володимир Зеленський це сказав в своїй зустрічі з журналістами, яка була цього ранку.
Я хотіла вас також ще перепитати про кілька посилів дня сьогоднішнього, тому що ці меседжі будемо обговорити з різних сторін. Зокрема, Володимир Зеленський повідомив про те, що говорив з президентом Франції Еммануелем Макроном, як зараз правильний момент, щоб підштовхнути ситуацію до закінчення війни і, головне, повністю скористатися всіма можливостями і правильно тиснути на Росію. Пише президент, тиск на того, хто почав війну, це ключ до розв'язки. Обговорили з Еммануелем всі актуальні аспекти дипломатії та нещодавні наші контакти з партнерами. Вдячні за підтримку, домовилися зустрітися найближчим часом. Перепитує слова президента. Чому президенту Франції Макрону він говорить про те, що зараз правильний момент? Якщо дещо, ви самі сказали, ми відкотилися до позиції березня, хай нічого не втратили, але в чому слушність моменту зараз? Тому що деякі пабліки вже починають трактувати ці слова як те, що Зеленський оголошує, що незабаром буде кінець війни. Нема тут такого.
Ні, ну, президент сказав, що зараз є високий шанс війну зупинити якнайменше, а можливо і закінчити.
Так, так.
По-друге, звичайно, слушний момент, тому що позиція американського лідера якраз виголошена. Вона виголошена і в його публікації в соцмережах, яка була в п'ятницю зразу після зустрічі з Зеленським, там, де він сказав: ідіть по домам, оголосіть це переможцями, зупиніть війну там, де вона є. Тобто виходить, що в цей от момент, цей коридор часу, він є, коли він готовий Джиду імплементувати. Мається на увазі, Дональд Трамп готовий Джиду імплементувати. Це відповідає нашому спільному баченню. Значить, ми тоді маємо разом з союзниками на цьому наполягати. Але це точно суперечить бажанням Путіна, тому що Путіну Джиду не треба. Якби він хотів Джиду, він би цю Джиду вже <clears throat> наступного дня після переговорів в Саудівській Аравії імплементував. Тому що він сказав, мені треба ці от міста, про які ми згадували, і вся ця територія, двадцять п'ять відсотків Донеччини, чи там різні трактування, да, скільки не окуповано, тому що багато сірої зони, яку вони собі вже кажуть, це вже під нашим контролем там. <clears throat> Ну, вони можуть з повітря дронами щось контролювати, але на землі їх присутності немає. Або, можливо, три-п'ять людей забіжали в якийсь підвал, і вони в цьому підвалі вже кажуть, що до цього підвалу, умовно кажучи, це вже наша територія. Ну, війна абсолютно відрізняється від того, що було десять років тому. Тому <clears throat> в цьому сенсі шанс є в тому, що коридор можливостей в е, бачення Трампа і наше бачення, воно знову збігається.
Але водночас в медіа зараз фігурують дві заяви президента. З одного боку, ми наблизилися до закінчення війни, до можливого, а з іншого боку, президент говорить, цю війну так швидко закінчити не вдається. І е, не значить, що вона точно закінчиться.
Ну, є закінчення війни, напевно, все-таки в інтерпретації різних лідерів.
Тобто
В інтерпретації Дональда Трампа закінчення війни – це припинення бойових дій, фотографія, рукостискання, кінець. Так? А в нашому, звичайно, закінчення війни – це компенсація всіх збитків, да, компенсація всіх збитків, міжнародні суди над військовими злочинцями, пропагандистами, дипломатичні зусилля по поверненню всіх територій.
гібридна війна, гібридне закінчення.
Я, ну, я думаю, що в ментальності українського народу війна ця не закінчиться ніколи. І тому ми можемо казати про різні інтерпретації, звичайно ж.
Мене турбує стан енергетичної системи, тому я зважила на слова президента, який сказав, що ми готові знайти газу на два мільярди доларів, і частину траншів вже знайшли. І також його думка про те, що американці все одно повністю витіснять руський газ з Європи. Ми маємо зрозуміти, незважаючи на ті чи інші домовленості, що Росія Європу програла американцям. Тут ці моменти, як ви можете пояснити, і також президент дав посил Сполученим Штатам, що ми можемо побудувати додаткові дев'ять енергоблоків в Україні, якщо співпрацюватимемо з американцями. Тобто це посили про нашу енергетику.
Ну, не дарма в делегації була наша міністр енергетики, і вона була в Білому домі теж на зустрічі з Дональдом Трампом, була присутня за столом, і зустрічі з енергетичними компаніями теж були, і нам справді в останні десятиліття російський газ був не потрібний. Україна закривала свої потреби зимові внутрішнім видобутком. Але Росія зрозуміла це. І якщо раніше вона використовувала цю газову дубинку, ціни на газ, згадайте, десять років тому, п'ятнадцять років тому, завжди ми під Новий рік, яка ж буде ціна на газ, хто ж там поїде, чи Тимошенко, чи Бойко поїде в той «Газпром», чи там раніше Вяхірєв був, потім цей Міллер, що вони там домовляться, яка там ціна для української енергетики.
Саме так, саме так.
Янукович тоді зрадив Україну і за знижку на сто доларів на російський газ були укладені Харківські угоди, я нагадаю, це ж була частина цієї угоди. І от зараз цього всього вже останні роки не було, тому що Україна забезпечила себе своїм спожив... своє споживання своїм видобутком. Були різні заходи, в тому числі енергоефективні, в тому числі частина економіки, на жаль, була окупована. Вони зрозуміли, що газова дубинка більше не є на фронті цьому дипломатичному важливо, і вони почали просто систематично знищувати газові родовища і газові інфраструктурні, скажімо так, мережі, які це газ з родовищ в систему закачували. І, відповідно, нам виникла зараз потреба закритися імпортним газом, але точно не з Росії. Про це мова йшла під час переговорів. Чи, ну, я думаю, що Україна, знаєте, ця тема газу настільки вже професійно досліджена в Україні, тому що ми від стільки років від нього залежали, що ми, зрештою, знайдемо рішення, яке Україну забезпечить газом в цю зиму.
І на тлі того, що Росія розвиває енергетичну систему, слід сказати про плюси дій наших інженерів і наших військових, бо йдеться буквально про останній тиждень шістдесят шість з половиною тисяч уражених цілей дронами. Це ефективність українських Б П Л А. Тобто також ми говорили минулого разу з вами.
Ну, в них, в них горить нафто, нафтопереробна галузь, так, звичайно.
Так, так, нафтопереробка, так.
І це, як сказав теж український президент, результат роботи саме української, застосування української зброї. До речі, це дрон лютий на, на футбол.
Я хотіла вас запитати, намагаюся зрозуміти, це армійська авіація ракурс гвинтокрила чи це дрон?
Це, да. Це дрон лютий, так. Ні, це лютий від Міністерства стратегічних галузей, яке зараз об'єднано з Міноборони.
Це лютий. Угу.
А до того я кажу, що російська промисловість, вона теж вразлива, і тому президент каже про вікно можливостей, в тому числі тому, що на Росію тисне дефіцит палива, який регулярно десь спалахує в різних регіонах. В них, знаєте, країна, це, як казав колись Джон Маккейн, це не країна, це бензоколонка. От ця бензоколонка, вона, в принципі, багато видобуває нафти, нафтопродуктів, але воно ж розкидано по всій величезній території, дефіцити час від часу виникають в різних точках, куди логістика не встигає перелаштуватися. Але дрони летять і вони щодня кудись долітають. Якщо побачите Феодосійську нафтобазу, то вона майже практично повністю знищена. Тобто це тиск, який буде теж продовжитися, і тому Україна і пропонує вікно можливостей, в тому числі через те, що внутрішнє споживання в Росії заручник цієї війни стає все більше і більше. І це треба дотискати, але якби нам дало томагавки, ми б ефективніше дотискали. Але насправді томагавки теж ми не повинні там Заяву Трампа, що томагавки я не даю, сприймати як фіаско. Тому що, як, давайте будемо відверті, ми про ці томагавки і два місяці тому навіть не мріяли.
Так.
Це була досить швидка така, я б сказав, і ПСО, можливо, певним чином сформоване очікування, яке, в першу чергу, впливало на Путіна. Тому що тільки тема томагавків почала лунати, то він першим почав вимагати вже переговорів з Америкою і розповідати про те, що насправді він за мир.
Ми говорили як про політичний тиск, так. Угу.
Тобто в підсумку цих переговорів Україна хотіла отримати не тільки томагавки, але й іншу зброю, яка в комбінації з українськими фламінго, з українськими дронами може далі вражати російську енергетику. І тому, ну скажімо, очікування не збіглися не тому, що вони були засновані на реаліях, а тому, що ми певним чином цю тему самі підіграли американській адміністрації, щоб сильніше тиснути на Путіна. От, власне кажучи, і про що йде мова. А Україна спроможна вражати своєю зброєю, але в комбінації з західною зброєю це може бути ще ефективніше. Ось про це йде мова.
І якраз про нові види озброєння, про еф пе один «Лютий», який зображений у Сергія на худі, про «Фламінго», про «Нептун». Якраз ці а, види а, ракет і дронів «Камікадзе», вони вражають цілі військові на території Росії глибоко в тилу і на тимчасово окупованих територіях. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був в нашій студії. Сергію, я вам дякую.
Я вам теж дякую.